Всім привіт, друзі! Сьогоднішня тема буде, як завжди, про бджільництво, про рої. Будемо розмовляти і про рої. Як ви бачите, цей ройок, який пізній, прилетів декілька днів тому назад, літає, працює. Розберу також деякі коментарі, які ви писали, деякі питання і взагалі про перший рік бджільництва. На мою думку, він самий цікавий для бджоляра-початківця. Друзі, прилетів мені такий сьогодні коментар, що що ж ти так ділишся інформацією і не кажеш, що в такий рій дав рамочку з розплодом. Друзі, я ж вам розказував, що я там додаю. Там були маломедні, вощина, ніякого розплоду я не даю. Хто давно на каналі, той розуміє і знає мою політику канала. Ніколи я рої, перваки, втораки, поройки, неважливо, не саджаю на розплід. Вощина, буває, можу дати якусь сушнину або кормову рамочку. Ніякого розплоду не даю. Чому ж все ж таки рої злітають? Тому що є різні рої. Це первак, вторак, поройки. В принципі, вже після первака то вже все йдуть рої з неплідними матками. Вони ніби дуже активні і не хочуть сидіти на одному місці. Технологія підсадки. Я завжди втораки, якщо виходять, саджаю на наступний день на вечір. Теж нічого не додаючи, одна вощина або ще якусь там сушнину поставлю. Все. Хоч там неплідна матка, а то й декілька неплідних маток, вони вже 2 доби нібито ніде не могли полетіти. Ця ройова вже така гарячка в них проходить, і вони працюють. Злетів немає. Звісно, якщо у вас вийшов вторак, поройок, і ви його зняли і зразу засипали в вулик, так він може полетіти. З перваками я взагалі не заморачуюсь, в цей же день засипаю ввечері і нікуди вони теж не злітають. Також причина злетів може бути, якщо бджоляр неякісно зняв роя. Скажімо, там не попала матка в роєвню, або десь придусив матку, і в тому рою нема матки, він не заспокоївся. Звісно, вони розлетяться, вони не будуть сидіти, їм нема сенсу залишатися в вулику. І то виходить нібито і не злет, а розліт бджіл. В будь-якому випадку дві проблеми, від чого летять рої, повторно розлітаються, це або швидке заселення, або в тому рою нема матки. Я думаю, це зрозуміло. Це такі помилки бджоляра. Якщо робити все більш-менш якісно, ніколи роїв, повторюсь, у мене не було. Розкажу вам, коли у мене був один зліт і чому я відмовився від розплоду. Це перший рік теж книжки, YouTube.
У мене роїлися сім'ї, вийшли такі поройки, і я в ті поройки давав розплід. І що ви думаєте? В всіх поройках бджоли повторно заложували маточники. Неплідна матка, що в них там не йшло, ну не може бути так, щоб я всі поройки нібито були безматочні в мене. Я це запримітив, після того я не даю розплоду ні в одну сім'ю, ні в поройок, ні в первак, ні в вторак, неважливо. Теж в перший рік в мене був один зліт бджіл. Це коли я зняв його і не відстоював, а зразу засипав, зразу. Так він полетів. З дерева зразу в вулик він полетів. Це був поройок теж. Моя помилка, моя помилка. З тих пір я на ці граблі вже не стаю. Все потрібно робити не спіша, і ніяких проблем у вас ніколи не буде. І ще одне питання, яке було вчора, теж прислав підписник, каже, у мене вийшов рій. Як ви знаєте, зараз вже липень місяць майже закінчується. В принципі, вже рої не мають летіти ні в кого. Але все ж таки пострілюють. На даний момент це вже помилка бджоляра однозначно, тому що це вже тут нема ніякого інстинкту, він вже пройшов. Чому так відбувається? Причина може бути доволі таки банальна. Просто сім'я зажата, нема роботи, і вона зайшла в такий штучний ройовий стан завдяки бджоляру. Можна сказати, бджоляр допоміг їй зароїтися. Тому що якби все ж таки було гарне розширення, місце під засів, під якесь будівництво, хоч зараз, в принципі, якщо взяток в когось слабенький, вони погано будують, але все ж таки в ройовий стан вони не заходять. У мене теж таке колись, друзі, було. Привіз я роя з поля, з пастки, заселив його вулик, ну і там, не скажу скільки, по-моєму, було 8 рамочок я їм дав, і більше нічого не робив з ним. Все. Проходить якийсь час, думаю, подивлюся, як там рій. Я до того роя, а там повно маточників, просто. Я встиг, звісно, це все виправити, але до чого я веду? Якщо закинути бджолину сім'ю ось так, вона повторно зароїться. Хоч кажуть, що рої повторно не рояться. Рояться, друзі. Якщо бджоляр робить багато помилок, все роїться. Можна довести до ройового стану любу сім'ю, навіть той рій, який прилетів в пастку, повторно зароїться.
Через те, що не було що йому робити, був пережатий і так далі. Так що, я думаю, з цим зрозуміло, якщо сім'я або сім'ї у вас на даний момент заходять в ройовий стан, шукайте причину десь в собі. Щось не доопрацювали. В принципі, іншого тут не дано. Як я сказав, інстинкти вже в них закінчилися. Все, у них зараз вже йде підготовка до зимівлі. Рояться тільки якісь неблагополучні сім'ї. Тему там сильно закліщованої сім'ї чи іншого я не підіймаю, тому що кліщ так собі причина для роїння. В принципі, я беру по своїй пасіці. В мене колись була така сім'я в пінопластовому вулику. Просто жах. Там тисячі кліщів було в тій сім'ї. Але причому вона <laughs> не зароїлася, і не пропала навіть зимою, перезимувала. Ну, я її обробив, звісно ж. Але осип була страшна просто. І нічого, сім'я не злетіла, не зароїлась і так далі, як я вам сказав. Так що кліщ тут, я взагалі вважаю, що коли бджоляр ссилається тільки на одного кліща, це як мінімум неправильно. Але то вже таке, то зовсім інша тема для дискусії. Так що, друзі, самий цікавий рік у бджільництві для початківця – це перший рік, де він ще наробить багато помилок, щось не зрозуміє. Але, як то кажуть, помилки – це наші вчителі. І все у вас наступного року буде набагато краще. Так що на цьому на сьогодні все. Займайтесь бджільництвом, це цікаве заняття. Всім до побачення.